Поділитися талантом написання віршів вирішили жителі Радивилівської громади. Побувала на поетичному заході наша знімальна група.
З нагоди відзначення Дня української мови та писемності у міській бібліотеці Радивилова відбулася літературна вітальня, на яку завітала обдарована місцева молодь, письменники, працівники бібліотек філій територіальної громади. Талановита письменниця Мирослава Воронко для жителів Радивилівської громади презентувала свою поетичну збірку під назвою «Для тебе».
Солодкий мед, що тає на губах. Мені з тобою так спокійно, легко, така захищена стаю в твоїх руках. Твоїх очей бурштинових магніт мою холодну душу зігріває. З тобою став навколо кращим світ. Мені не віриться, що так буває.
Пізніше письменниця зачитала патріотичні рядки, присвячені подіям, які оточують кожного українця сьогодні.
Ми як ніколи згуртувались, бо в силі ми усі єдині, з колін для подвигу піднялись, щоб рідну землю захищати, щоб колосились наші ниві, щоб сонце вдома зустрічати, щоб діти в нас росли щасливі. Пишаюсь тим, що українка. І зараз більше, як раніше, побачу, як під час війни усі стаємо ми сильніші.
Наталія Залужна, директорка книгозбірні, розповіла про особливості книжкової виставки.
От у нас виставка сьогодні, це все наші земляки Радивилівщини, це все наші земляки.
Зокрема, молодь громади поділилася своїми власними поетичними рядками, які кожному припали до душі.
Плачуть матері, батьки, діти плачуть, жінка просить: піднімися, щось скажи, але з них ніхто не стане і дітей не обніме, бо земля вже їх холодна, та до себе забере. Путін, ти є не людина, ти неправда, ти брехня, ти неправду всім говориш, що війна ця не твоя. І для чого люди гинуть? Схаменися, припини, хай вернуться назад хлопці і хай женяться вони.
Також серед душевної поезії велике значення відіграли вірші присвяти нашим відважним героям. Так само і з вуст дітей звучали вірші про війну.
Я знаю, мамо, як тобі боліло, що вже не встану більше я. Увись я й ангелом поринув блукати небом майбуття.
Крім цього, викладачка Радивилівської дитячої школи мистецтв Мирослава Михайлова доповнила прекрасну зустріч неперевершеним музичним супроводом.
Також очільниця Радивилівської бібліотеки розповіла про талановитих місцевих поетів та їх творчі доробки.
Вийшла книжка, це наш радивільчанин, це в нього вже друга книжка, яку він випустив. Також я хочу вам розказати, що ну, вже він не має його, але він вчитель за покликанням Євген Гудима, де він теж випустив таку гарну книжку.
Із найніжнішими словами вдячності та любові і своїх авторських поетичних рядках звернулася Наталія Залужна до своєї найріднішої, яка, на жаль, відійшла у вічність.
Я твій портрет ромашками беру. Ти ж так любила білі ромашки. Мене ти вчила правди й добру, мене до праці ти привчала змалку. Ти все дала, нічого не взяла, лишила лиш любов свою палку, щире і гаряче серце, все те, що є від людей і від землі святої. Я хочу, мамо, щоб моя дочка і син твоє велике серце мали, дітей любили, Бога славили повік. Матусенько моя, ти ангел на землі прекрасний.
Також до міської книгозбірні на літературну вітальню завітав викладач місцевого ліцею Василь Ярмусь, якого гості і жителі громади зустріли із великим задоволенням.
Автор 100 віршованих рядків, поет за покликанням, педагог за освітою, чудовий чоловік, люблячий татусь, найкращий дідусь і просто хороша людина Василь Ярмусь.
Пізніше краєзнавець зачитав авторські рядки із збірки поезій, які сподобалися кожному.
Чекайте, друзі, поможіть на ноги твердо стать. А друзі юні, молоді, вже мертві ось лежать. Гудів у горах громобій, червона кров текла, і лише квітка польова горнулась до чола.
На завершення керівниця Центральної бібліотеки подякувала усім, хто долучився до зустрічі, хто своїм літературним словом працює задля нашої перемоги.
І сьогодні ми запросили юних талантів Радивилівщини, де вони з молодих літ починають писати свої вірші і хочуть проявляти свої таланти в подальшому. Тому сьогодні був проведений такий захід і долучилися всі бібліотекарі Радивилівської ТГ до цього заходу. Я всім дякую за те, що всі були присутні.
Також на завершення присутні зібралися до спільного фото, яке стане пам'ятним для Радивилівської книгозбірні та всіх, хто завітав цього дня на цю дивовижну зустріч. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, Роман Вільчанінов, телеканал Броди online.